Ти коли-небудь відчувала, що твоє бажання просто зникло? Начебто немає ніяких серйозних проблем, але ти не відчуваєш того внутрішнього вогню, який був раніше. І ось ти думаєш, може, я просто втомилася, може, це стрес, або це просто частина дорослого життя. Але ось що цікаво, твоя сексуальність – це не просто настрій чи обставини, це біохімія, гормони, енергія, мозок, нервова система. Усе це працює як один механізм. І, можливо, найбільший вплив на нього має їжа. Так, уяви собі, те, що ти їси щодня, може або підтримувати твоє лібідо, або гальмувати його. А тепер головне питання – як впливає кето? Дехто каже, що без вуглеводів життя втрачає задоволення, інші, що саме жирна їжа пробуджує пристрасть. Але що каже наука? Сьогодні ми розберемося, чи може кето зробити твоє інтимне життя яскравішим, чи це черговий міф. Буде гаряче, тому залишайся зі мною. Ти можеш навіть не помічати цього, але твоє тіло щодня грає в гру, де ставки – твоя енергія, настрій і бажання. Сніданок, щось швидке, бо часу немає. Потім кава з печивом, щоб підзарядитися. Обід на бігу, перекус, ще одна кава, а ввечері нарешті нормальна їжа. Але після неї така втома, що мрія одна – просто впасти на ліжко. Не для пристрасті, а щоб доспати кілька годин перед новим забігом. І знаєш що? Це не просто ритм життя, це прямий вплив харчування. Коли вуглеводи керують днем, ти живеш у постійних перепадах від енергетичного підйому до раптового спаду, від ейфорії до знесилення. Організм у паніці, йому потрібно виживати, стабілізувати рівень цукру, підтримувати хоча б якусь рівновагу. І тут йому точно не до сексу. А якщо до цього додати дієти, підрахунок калорій і страх жирів, ситуація стає ще гіршою. Жінки роками позбавляють себе основного будівельного матеріалу для гормонів, а потім дивуються, чому зникає бажання. Але ж це просто, без жирів не виробляється тестостерон, естроген і прогестерон – гормони, які визначають твоє лібідо, чутливість і навіть задоволення. Традиційна система харчування, до якої всі звикли, непомітно витискає сексуальність на узбіччя життя. Але це не вирок, бо коли ти змінюєш підхід до їжі, змінюється все. І зараз ти дізнаєшся, що відбувається в організмі, коли ти даєш йому правильне паливо. Якщо запитати жінок, який гормон відповідає за їхнє лібідо, більшість назвуть естроген. Але це лише частина історії, бо справжній двигун бажання – це тестостерон. Так, саме той, який зазвичай асоціюють з чоловіками. У жінок тестостерону в десятки разів менше, ніж у чоловіків, але він має величезне значення. Саме він впливає на чутливість, рівень збудження, фантазії, енергію і навіть на відчуття власної сексуальності. Але ось проблема. Якщо твоє харчування базується на великій кількості вуглеводів, цей гормон може працювати не так, як тобі потрібно.
Тестостерон завжди здавався чоловічим гормоном, але без нього жіноче лібідо просто згасає. Це той самий гормон, який пробуджує бажання, робить дотики більш чутливими, а фантазії яскравішими. Але тут є одна деталь, про яку майже ніхто не говорить. Тестостерон може перетворюватися на естроген. І якщо це відбувається занадто активно, баланс між цими гормонами зміщується, і жіноча сексуальність починає втрачати силу. Ключ до цього процесу – фермент ароматаза. Саме він перетворює тестостерон у естроген. У нормальних умовах цей механізм працює збалансовано, підтримуючи природну гармонію гормонів. Але коли рівень інсуліну в крові постійно підвищений, наприклад, через дієту з великою кількістю вуглеводів, ароматаза активується. Вона починає працювати на повну, і тестостерон буквально випаровується, поступаючись місцем естрогену. Чим більше жирової тканини, тим більше ароматази. Чим більше інсуліну, тим активніше цей процес. У результаті жінка отримує естрогенову домінантність, тобто занадто багато естрогену, занадто мало тестостерону. І якщо раніше її тіло легко реагувало на дотики, якщо бажання спалахувало миттєво, то тепер ніби хтось натиснув кнопку «Mute». Лібідо стає слабшим, збудження рідкісним, а секс перетворюється не на джерело енергії, а на черговий пункт в списку справ. І тут важливо зрозуміти головне – це не просто втома, не просто вікові зміни і точно не щось, що зі мною не так. Це біохімія, її можна змінити. Але перед тим ми мусимо згадати про кортизол і те, як твоє хронічне бажання втратити вагу впливає на твоє лібідо. Отже, ти вже знаєш, що гормональний баланс – це не просто набір цифр у лабораторному аналізі. Це те, що визначає твою енергію, настрій і навіть здатність відчувати бажання. Але є ще один важливий фактор, який може вимикати сексуальність зсередини – стрес. І що іронічно, багато жінок самі запускають цей механізм, навіть не підозрюючи про це. Уяви, ти вирішуєш сісти на дієту, бо потрібно скинути кілька зайвих кіло. Обмежуєш калорії, врізаєш жири, записуєш кожний шматок у додаток, борешся з голодом, контролюєш кожен прийом їжі. Спочатку здається, що це працює, але день за днем організм отримує один і той самий сигнал. У нас нестача ресурсів. Тривога, тривога. Виживання – це пріоритет номер один. І ось тут на сцену виходить кортизол, головний гормон стресу. Коли ти обмежуєш калорії або живеш у постійному дефіциті, або стресуєш через зайву складку на животі чи сантиметр на бедрах, тіло починає виробляти більше кортизолу, тому що воно сприймає це як загрозу.
І поки цей гормон домінує, організм блокує всі необов'язкові процеси. А що входить у список необов'язкових? Правильно, сексуальне бажання. Бо якщо тіло думає, що навколо голод і небезпека, навіщо витрачати енергію на репродукцію? Навіщо збільшувати лібідо, якщо пріоритет зараз вижити? Саме тому жінки, які сидять на жорстких дієтах або постійно знижують калорії, часто відчувають, що їхнє бажання згасає. Вони можуть і не пов'язувати це з харчуванням, думаючи, що причина у стресі, втомі або просто рутині. Але насправді це біологічна реакція. Кортизол вимикає бажання, щоб зберегти сили. І ось ще один цікавий момент. Високий рівень кортизолу також сприяє збільшенню жирових відкладень в області живота. Це замкнене коло. Ти обмежуєш себе в їжі, стрес підвищується, кортизол росте, тіло накопичує ще більше жиру, особливо в тих місцях, де ти хочеш його позбутися. Але це лише одна частина історії, бо якщо кортизол довго залишається на високому рівні, він починає розхитувати баланс інших гормонів, тих, що безпосередньо відповідають за твоє бажання. Сексуальність – це не просто настрій, це алхімія гормонів. В цій формулі головну роль грають три ключові компоненти. Як ми вже згадали, тестостерон, естроген і прогестерон. Вони працюють разом як музичний ансамбль, створюючи гармонію між фізичним бажанням, чутливістю та емоційною близькістю. Якщо тестостерон – це двигун, що пробуджує бажання, то естроген – це той, хто додає барв і робить відчуття яскравішими. Він збільшує кровообіг у інтимних зонах, підсилює чутливість нервових закінчень, допомагає організму виробляти природнє зволоження. Це гормон насолоди, який робить секс не просто механічним процесом, а справжнім задоволенням. Прогестерон – третій гравець у цій грі. Він часто залишається в тіні, але без нього вся система розвалюється. Якщо тестостерон і естроген відповідають за бажання, то прогестерон – це баланс і спокій. Він допомагає зберігати стабільність настрою, зменшує стрес і тривожність. А ще контролює рівень естрогену, не дозволяючи йому перевищувати норму, щоб не було перекосів. І ось що важливо. Коли баланс між цими гормонами порушується, сексуальність починає змінюватися. Якщо занадто мало тестостерону, бажання згасає. Якщо забагато естрогену, тіло стає менш чутливим до тестостерону і лібідо падає. Якщо рівень прогестерону низький, з'являється дратівливість, перепади настрою і втрата емоційної близькості. Баланс цих гормонів – це не щось фіксоване. Він змінюється залежно від того, як ти живеш, скільки спиш, як реагуєш на стрес. І, звісно, що ти їси. А тепер додай сюди хаотичне харчування, цукрові гойдалки, постійний дефіцит жирів, дієти, які змушують твоє тіло відчувати голод. З часом це змінює ритм, порушує гармонію і змушує гормони працювати не так, як потрібно.
Але що, якщо замість цього дати організму стабільне поживне паливо? Що, якщо прибрати фактори, які змушують його постійно боротися за баланс? Ось тут і з'являється кетогенне харчування. Воно не просто змінює джерело енергії, воно впливає на гормональну систему в цілому. І найцікавіше, як тільки тіло переходить на жири, гормони починають працювати зовсім інакше. Як саме? Давай розбиратися. Гормони – це не просто сигнали, які керують твоїм тілом. Вони створюються з конкретних будівельних матеріалів. І один із найважливіших серед них – жир. Коли ти чуєш слово «гормони», про що ти думаєш? Можливо, про баланс, про настрій, про лібідо. Але на глибшому рівні всі основні статеві гормони, тобто тестостерон, естроген і прогестерон, походять із одного джерела – холестерину. Так, того самого, який роками демонізували і намагалися виключити з раціону. Холестерин – це основа для синтезу статевих гормонів. Якщо його недостатньо, вироблення тестостерону і естрогену знижується, а разом із ними зникає і сексуальне бажання. Ось чому жінки, які довго сидять на дієтах із низьким вмістом жирів, часто відчувають гормональні збої, втому, перепади настрою і навіть зниження лібідо. Організму просто бракує сировини, щоб підтримувати баланс. А тепер уяви, що ти змінюєш паливо. Жири більше не ворог, а ключовий елемент твоєї енергії та гормонального здоров'я. Тіло нарешті отримує достатньо ресурсів, щоб виробляти тестостерон, естроген і прогестерон у правильних пропорціях. І ось що відбувається. Стабільний настрій, більше енергії, гостріші відчуття, природний інтерес до близькості. Сподіваюсь, я тебе переконала, що жири дають твоєму тілу можливість виробляти потрібну кількість гормонів. Але що відбувається далі? Уяви, що твоє тіло – це завод, який постійно отримує сировину і виробляє з неї щось корисне. Якщо цей завод працює на дефіциті, продукція падає. І ось ти даєш йому більше якісної сировини, і виробничі потужності починають відновлюватися. У випадку з гормонами це означає, що отримуючи достатню кількість жирів і холестерину, організм починає нормалізувати рівень тестостерону. Коли ти скорочуєш вуглеводи, рівень інсуліну знижується, а разом із цим падає активність ароматази, того самого ферменту, який перетворює тестостерон у естроген. Це означає, що тестостерон залишається в активному стані і може виконувати свою головну функцію – підтримувати лібідо, енергію, чутливість і впевненість у власній сексуальності. Але це ще не все. Кето також сприяє підвищенню рівня глобуліну, що зв'язує статеві гормони. Це важливий білок, який допомагає регулювати рівень тестостерону та запобігає його надлишковому перетворенню в естроген. І коли цей механізм працює правильно, баланс між тестостероном і естрогеном повертається до природної норми.
У результаті жінки на кето часто помічають, що їхня енергія зростає, сексуальне бажання повертається, а тіло ніби пробуджується після тривалого сну. Але крім гормонів є ще один важливий фактор, який впливає на сексуальність – це мозок. Саме тут народжується відчуття, саме тут формується зв'язок між фізичним збудженням і емоційною близькістю. І якщо мозок працює на повну силу, сигнали між нейронами передаються швидко. Ти не тільки відчуваєш себе більш живою і енергійною, але й гостріше реагуєш на дотики, запахи і погляди. Але що відбувається, коли харчування не підтримує мозок? Вуглеводна дієта тримає мозок у залежності від глюкози. Якщо рівень цукру в крові різко падає, ти стаєш роздратованою, втомленою і туманною. Дофамінові рецептори пригнічуються, і мозок буквально втрачає чутливість до задоволення. Саме тому жінки з нестабільним рівнем цукру в крові часто помічають, що вони не просто менше хочуть сексу, вони загалом менше відчувають радості від життя. Коли ти переходиш на кето, усе змінюється. Кетони – це альтернативне джерело енергії для мозку, яке працює стабільніше, ніж глюкоза. Вони зменшують запалення, покращують когнітивні функції і підвищують чутливість до дофаміну, того самого гормону, який відповідає за задоволення, мотивацію і насолоду. Наукові дослідження показують, що кетогенна дієта може підвищувати кількість дофамінових рецепторів у мозку, що робить нас більш чутливими до відчуттів, більш енергійними і більш відкритими до насолоди. Іншими словами, ти буквально починаєш гостріше відчувати життя, в тому числі і сексуальне задоволення. А тепер уяви: більше енергії, менше стресу, стабільний гормональний фон, а мозок працює так, ніби його перезавантажили. Саме так і відчувають себе жінки, які знаходять свій варіант кето, що підтримує їхню жіночність, чутливість і бажання. Але є ще один важливий аспект – кровообіг, адже без нього неможливі ані яскраві відчуття, ані сильні оргазми. Сексуальність – це не тільки гормони і мозок, це ще й фізіологія, і одна з найважливіших речей у цьому процесі – кровообіг. Адже саме від нього залежить усе – від рівня збудження до сили оргазму. Уяви, що сигнали від мозку до тіла передаються зі збоями, як слабкий Wi-Fi. Організм отримує імпульси, але реакція на них сповільнена або недостатньо виражена. Це означає, що тіло може просто не відповідати на збудження так, як ти цього хочеш. Менше чутливості, слабше зволоження, довший шлях до кульмінації. Причиною цього часто стає підвищений рівень цукру в крові та інсулінорезистентність. Вони пошкоджують судини, роблять їх жорсткими, зменшують їхню еластичність. У результаті кров циркулює гірше, а разом із нею і постачання кисню та поживних речовин до інтимних зон.
Коли ти переходиш на кето, рівень інсуліну стабілізується, судини розслабляються, запалення зменшується. Кровообіг покращується, а це означає, що чутливість нервових закінчень повертається, збудження стає більш вираженим, а оргазми сильнішими. А ще кето впливає на оксид азоту, молекулу, яка допомагає розширювати судини і покращувати прилив крові до всіх органів, включаючи ті, що відповідають за сексуальне задоволення. Більше крові, більше чутливості, більше насолоди, більше бажання. Тобто кето не просто впливає на гормони чи мозок, воно буквально покращує зв'язок між ними та тілом. І якщо раніше сигнали передавалися слабо, то тепер він проходить чітко і потужно. Коли тіло починає краще працювати, це відчувається на всіх рівнях. Гормони в балансі, мозок реагує швидше, кровообіг покращується. Але є ще один фактор, який може або розкрити сексуальність, або заблокувати її. Це сприйняття власного тіла. Давай будемо чесними. Впевненість у собі має велике значення для сексуального бажання. Коли ти добре почуваєшся у своєму тілі, тобі легше розслабитися, насолоджуватися процесом, бути відкритою до нових відчуттів. Але якщо кожен дотик нагадує тобі про складки на животі, якщо ти більше думаєш про те, як виглядаєш збоку, ніж про власне задоволення, сексуальність неминуче страждає. Кето тут працює на кількох рівнях. По-перше, воно допомагає схуднути без постійного відчуття голоду та виснажливих обмежень. По-друге, воно змінює склад тіла, допомагаючи позбутися зайвого жиру, але зберегти тонус і підтягнутість. І по-третє, кето дає енергію і легкість, які відчуваються у кожному русі, кожному погляді, кожному жесті. Коли ти відчуваєш себе бажаною, це відбивається на всьому. Інтонація голосу змінюється, постава стає впевненішою, погляд глибшим. Секс перестає бути просто фізичним актом і стає способом виразити свою силу, привабливість, внутрішню енергію. Але найцікавіше ось що. Ти починаєш відчувати себе сексуальною не через цифру на вагах, а через відчуття у власному тілі. Це не про стрункість, не про відповідність стандартам, це про свободу. Про те, що ти більше не ховаєшся за одягом, не думаєш про недоліки, а просто живеш, відчуваєш і насолоджуєшся. А коли з'являється це відчуття, змінюється все. Якщо ти дослухала до цього моменту, то вже бачиш, як багато міфів про кето та жіночу сексуальність не витримують жодної критики. Жири – це не ворог, а основа для вироблення гормонів. Кето не знижує жіночий гормональний фон, а допомагає балансувати, якщо є проблеми. Без вуглеводів енергія для сексу не зникає, а навпаки, стабільний рівень кетонів у крові дає більше сил, кращий настрій і загострену чутливість. Весь цей шлях – це не про обмеження, а про повернення до власного природного балансу, де тіло, мозок і бажання працюють разом.
Але що робити, якщо ти на кето, а бажання не зросло? Це сигнал, що в харчуванні щось пішло не так. Найпростіші помилки – надто низька калорійність або нестача жирів, або хронічний дефіцит мікроелементів. Тому важливо не просто бути на кето, а будувати раціон так, щоб тіло отримувало все необхідне. Щоб підтримувати жіночу сексуальність, варто їсти корисні жири. Це перше, що має бути в раціоні: авокадо, червона риба, яєчні жовтки, оливкова та кокосова олія і навіть горіхи. Вони є будівельним матеріалом для гормонів і підтримують нервову систему. Цинк і магній критично важливі для вироблення тестостерону, а отже і для лібідо. Омега три жирні кислоти покращують кровообіг і чутливість нервових закінчень, тому лосось і сардини мають бути в раціоні. Отже, якщо ти дослухала до цього моменту, то тепер ти точно знаєш, те, що ти їси, формує не тільки твоє тіло, а й твоє бажання. Кето – це не про схуднення чи енергію, це про глибший рівень впливу на жіноче здоров'я, гормони, чутливість і сексуальність. Ми розібрали, як жири є основою для вироблення гормонів, як кетони стабілізують роботу мозку і посилюють чутливість до дофаміну, як кето покращує кровообіг і впливає на баланс тестостерону та естрогену. Ти знаєш, що дефіцит калорій може загнати організм у стрес, а правильний баланс жирів і нутрієнтів здатен відновити природні бажання. А якщо тобі хочеться розібратися в кето ще глибше, навчитися їсти так, щоб відчувати легкість, енергію та бажання, я запрошую тебе приєднатися до моєї програми. Це не просто набір меню чи список дозволених продуктів, це система, яка допоможе тобі змінити своє харчування так, щоб ти не тільки худла, але й відчувала себе живою, енергійною і сексуальною. Пиши мені в інстаграм або переходь за посиланням у описі.